Вітаю вас, друзі! Російське гарматне м'ясо записало чергове відеозвернення, у якому, як завжди, скаржилось на величезні втрати та погане командування.
Здесь находятся остатки отряда «Шторм». Штатная численность была 161 человек.
Понесли огромные потери 304 человека, трехсотых 22 человека до 200. Командир роты наш погиб.
Идут очень-очень большие потери.
Якщо ви не бачили повне відео, то можете його глянути у мене у Telegram-каналі. Підпишіться на нього, друзі. Тим паче, що там сьогодні буде іще важливий збір для потреб Збройних сил України у Бахмуті. А взагалі, здається, на перший погляд, що нічого такого особливого у цьому відеозверненні немає, тому що росіяни регулярно подібне записують. Ось, наприклад, мобілізовані із Туви поскаржилися, що їх закрили у підвал.
Бо мындыг чер кырында удуп турар бис. Мынчалдыр чурттап турар бис. Бистерни мында моон салбайн-даа турар, канчанмайн-даа турар.
Проте перше відео, яке ви бачили, воно особливе, тому що на ньому бойовики із приватної військової компанії міністра війни так званої Росії Шойгу.
Приступайте к отводу войск.
На Росії за останні місяці наплодили дуже багато різних ЧВК. Про найвідомішу з них, про вагнерівців, ви знаєте.
Здесь бойцы ЧВК «Вагнер», которые погибли на фронте.
Ватажок вагнерівців Пригожин постійно конфліктує із міністерством війни так званої Росії, через що йому заборонили вербувати зеків.
Сегодня у нас есть определенное количество структурных изменений. Ну, вы все слышали о том, что прекращен прием заключенных в наши ряды.
І от, власне, тепер зеків вербує вже інша ЧВК. Вона називається «Шторм» і вона належить тому самому міністру війни так званої Росії Шойгу. І ці ЧВКшники, найманці, спочатку дуже раділи і мали великий ентузіазм, але коли приїхали на війну, чомусь вже були нерадісні.
Брошены в окопы, как бомжи брошены, у которых нету элементарных документов, нету военных билетов.
Брошенные в окопы на смерть. Заваленные трупами. Заваленные трупы окопами.
Я роблю випуски для вас щодня, друзі, і взамін прошу вас тільки про одне: підпишіться просто зараз на мій канал і авжеж натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб його побачили якомога більше людей. І давайте із вами поговоримо сьогодні про декілька нових російських ЧВК і взагалі, навіщо на Росії створюють приватні армії.
Зачем эта организация нужна? Ради чего все это?
Скажу іще декілька слів про ЧВК «Шторм», яка належить Шойгу і куди набирають зеків замість Вагнера. Від Вагнера вони насправді узяли, запозичили дуже багато. Наприклад, практику розстрілів.
Против нас выставили заградотряды и не выпускали с позиции.
Недавно опять случай. Пять человек расстреляли опять перед строем. Тех, кто отказывался идти или ушел с позиции.
Нас угрожают уничтожить по отдельности и как Командиров подразделений.
Використовують найманців у цій ЧВК так само, як і у вагнерів, просто закидують цим гарматним м'ясом позиції Збройних сил України. Але у одному найманці усе ж таки мають рацію.
Я считаю, что она преступна. Это преступная группировка.
Это преступная группировка.
И других здесь вариантов нет.
Проте не одна приватна військова компанія є у Шойгу.
Приступайте к отводу войск.
Ще одна приватна армія, яка є у міністра війни так званої Росії, називається чвк «Редут». Про неї інформації у публічному просторі є набагато менше. Відомо, що представники цієї ЧВК десь там бігають на Донбасі, і якось до її лав вступив навіть один колаборант із Запоріжжя, який недовго там провоював у її складі, тому що щось сталося із його ногами.
Все.
У опозиції до Шойгу є не тільки Пригожин, а також і Кадиров. Вони, в принципі, із Пригожиним на одному боці барикад. І у Кадирова, як ви знаєте, також є своя приватна армія.
Бойцы, которые служат, служили на пути Ахмата Хаджи Кадырова.
Зачем эта организация нужна? Ради чего все это?
Зараз приватна армія Кадирова бере участь у війні проти України, правда, на другій або на третій лінії, або взагалі не на фронті, але із часом усе може змінитися.
Где вы были, когда мы воевали за Ичкерию?
Попри те, що у Кадирова вже є своя приватна армія, яка називається Ахмат, він планує створити іще свою ЧВК, правда, наче як вже після відставки, і хоче, щоб у нього був свій Вагнер. І, до речі, друзі, пам'ятаєте, напередодні повномасштабного вторгнення Владімір Путін нам намагався завуальовано погрожувати декомунізацією.
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
На практиці ж декомунізація відбувається у самій так званій Росії, тому що у Кадирова є там особливий статус і особливі права. І на прохання Кадирова Владімір Путін перейменував суди у Грозному і позбавив їх комуністичних назв.
Это у них декоммунизация называется.
Я твердо переконаний, що щойно влада Владіміра Путіна на так званій Росії почне серйозно слабнути, Кадиров іще покаже свої зуби. Але давайте іще поговоримо про одну надзвичайно цікаву ЧВК.
На угрожаемом направлении окапываются аксеновцы.
Аксеновцы, как их уже называют. Как вам такое название?
Аксеновцы – подразделение, созданное по инициативе главы Республики Крым. Сергей Аксенов регулярно посещает подразделения на передовой.
Відносно нещодавно колаборант Аксьонов почав створювати свою ЧВК, назвав її «Конвой». І перше оголошення про набір добровольців до цієї ЧВК З'явилося одразу після того, як росіяни втекли з Херсона.
Приступайте к отводу войск.
Звісно, першочерговою метою створення цієї ЧВК було оголошено прикривати південь, і щоби українці не зайшли у свій Крим.
Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляю официально.
Точно Крым прикрыт.
Проте пізніше на практиці мета цієї організації може іще змінитись. Пропагандисти розповідають, що начебто уся ця ЧВК складається із мешканців окупованого Криму.
Крымчане оборудуют окопы и блиндажи на совесть.
Позывной Масштаб, приехал с Иркутской области, город Братск.
С праздником, Белгород!
Кабардино-Балкария, Краснодар, с праздником!
Читу родным, близким, маме, Подмосковье жене и деткам.
Із публічних джерел відомо, що найманці Аксьонова воюють десь на запорізькому напрямку, але там насамперед вони борються проти фашизму.
Бойцы точно не пустят врага.
В открытую зигуют, в открытую пропагандируют фашизм.
Фашизм, гомосексуализм, все пропитано смертью.
Воюючи на запорізькому напрямку проти фашизму, ці бойці героїчески захопили дуже важливу позицію – водоспад.
Всем привет! От конвоя!
Про героїзм найманців Аксьонова ходять легенди на фронті. Якось вони змусили плакати самого Байдена.
Да давайте лучше напишем письмо Байдену!
Але набагато цікавішим є питання, а хто керує ЧВК Аксьонова під назвою «Конвой». Запам'ятайте ось оце створіння на прізвисько Мазай.
Мазай – боец старой гвардии. Был в Югославии и Грузии, работал в Мадагаскаре и Центральной Африканской Республике.
Згідно із відкритими даними, Мазая насправді звати Константін Пікалов, і він дуже наближений до Пригожина, представляв його інтереси у Центральній Африканській Республіці. І от тут усе стає на свої місця, тому що Аксьонов допомагає Пригожину у війні проти Міністерства війни так званої Росії.
Должностных лиц высочайшего ранга в Министерстве обороны, ответственных за поставку боеприпасов, необходимо привести в чувство. С 1941 по 1945 год, могу сказать, таких начальников и генералов ждала бы высшая мера.
Тобто проти Шойгу є вже ціла опозиція, яка складається із Кадирова, із Пригожина, і із Аксьонова, і усі вони мають свої приватні армії. Намагався створити свою приватну армію також і губернатор Курської області Старовойт, який особисто патрулює Курщину.
Патрулируем один из населенных пунктов приграничных районов Курской области.
Правда, створити свою власну приватну армію у нього поки що не дуже вдається. Максимум це він збирається з якимись страйкболістами і тренується та бігає з ними.
Вот растяжка, вот растяжка. Крайний в тройке остается, ждет вторую стройку.
Роман Ильич, как настрой?
Отлично все.
Чим більше всередині так званої Росії наростають внутрішні протиріччя, тим більше з'являється приватних армій. І тут постає ключове питання.
Зачем эта организация нужна? Ради чего все это?
На мою думку, створення усіх цих приватних армій свідчить про кризу державного управління всередині самої так званої Росії. І зараз вони усі воюють проти України, але може усе змінитися із часом, коли так звана Росія зазнає іще кілька нищівних поразок, і от тоді приватні армії знадобляться для інших цілей.
То, что мы наблюдаем в России, не укладывается просто в логику понимания государства, правда? Либо в стране произойдет попытка военного переворота, будет раскол и какие-то трагические и страшные события внутри страны.
Звісно, немає 100% гарантії, що усе відбудеться саме так, але я вважаю, що такий сценарій дуже і дуже ймовірний.
Вполне вероятно. А по улицам, как вы считаете, не будут ходить украинские гауляйтеры, нет? Как это будет выглядеть?
Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее.
Створення приватних армій на так званій Росії та конфлікти між ними для нас це дуже і дуже добре. Це нам вигідно, і я сподіваюся, що так на Росії триватиме і надалі. Але ми із вами не можемо сподіватися тільки на це, бо, нагадую, єдиним гарантом перемоги України над так званою Росією є тільки Збройні сили України. Тому я вам нагадую: підтримуйте українську армію, допомагайте українському війську, яке вже зараз, сьогодні, очищає нашу землю як від російських військових, так і від усіляких різних ЧВК.